Дорожньо-транспортна пригода сталася у Коростишівському районі на автодорозі Київ-Чоп близько 12:40. Водій мотоцикла скоїв зіткнення з автомобілем КрАЗ, який знаходився у попутному напрямі з ним. Водій мотоцикла рухався у напрямку міста Житомира, тобто з Києва у напрямку Житомира. На момент зіткнення він знаходився на додатковій смузі руху. Водій вантажівки виконував маневр повороту. Для цього він на додатковій смузі зупинився і пропускав зустрічний транспорт. На даний час розпочато кримінальне провадження за статтею 286. Це порушення правил експлуатації або керування транспорту особами, які здійснюють керування. У рамках розпочатого кримінального провадження проводяться заходи для встановлення усіх причин і обставин цієї дорожньо-транспортної пригоди. Після зіткнення водія мотоцикла, який отримав серйозні травми, було відразу госпіталізовано до реанімаційного відділення Коростишівської міської лікарні. Однак травми, отримані ним, виявились несумісними з життям і врятувати життя 23-річного хлопця не вдалося.